Релігія завжди була, і вона завжди дурманила мізки людям. Саме релігія. Для того, щоб використовувати владу і таке інше. Завжди вона злягалася з царями. Тому це часто навіть у гербах використовується. Царі та релігія. Ось і все. Те, що нам треба зрозуміти. Бог завжди звертався до свого народу Ізраїлю. І він казав, що він блудний. Це пророки завжди казали, що народ завжди чинив розпусту з цим світом, з царями, з ідолами, з бісами, з язичниками, тобто з усім проти Бога. Він зраджував Бога. І для цього Бог століттями посилав вісників і ангелів, і пророків, і так далі, і так далі. І до чого це привело? Люди думали, що вони, якщо є храм Божий, вони можуть маніпулювати Богом. І багато людей думають досі, якщо є просто цегляна будівля, це головне, і там виконуються ритуали, обряди тощо. Фініш. Чим це скінчилося? Народ Божий пішов у рабство і сталося знищення першого храму. Цим самим Бог показав, що не кам'яні храми головне. Головне дійсно те, про що Ісус говорив, що Бог живе у живих каменях, у живих людях. І тому сталася руйнація цього першого храму. І якщо ви читаєте пророків, то там описані всі гидоти, нечистота, як люди відступали, і священики як служили, і все це ідолопоклонство, і таке інше, яке відбувалося. Другий храм. Ми можемо бачити таку саму картину, що Слово Боже ним нехтувалося, люди Божі зневажалися, тому що суть – це Слово Боже, це не цегла. Але це посланці Божі, люди Божі, Слово Боже, все довкола Слова Божого. Коли вже був сам Господь на землі, Він завжди викривав. І Він говорив фарисеям, садукеям: ви зборище сатани. Ті люди, які насправді керували храмом, первосвященники тощо, весь Синедріон. І Ісус про це відкрито говорив. Чому? Тому що коли люди, які є релігійними, вони не служать Богу, то вони тоді використовують дійсно Бога і використовують весь цей зовнішній релігійний божественний формат для своїх цілей. І це вже є Вавилоном. Тому Господь такий категоричний, і Він відкриває всю цю картину. І після всього, що вони зробили, вони, звісно, вбили, розіп'яли Христа. Але що сталося? Він розриває завісу і цим показує, що Бога там немає. Навіть якщо Він був там, Він показує, що Він пішов. За завісою там, де завжди був Бог. Тобто присутність Божа, де завжди була, завіса розривається. Перший храм зруйновано. Бог показує, не цегла найголовніше. А багато хто досі фокусується. Вони думають, якщо вони зібралися десь там у цеглинах чи храмів якихось набудували, то це головне. Це не головне. Головне – це Слово Боже.
Тому Ісус, Він і каже: хто посоромиться мене і моїх слів, того посоромлюся я. І сьогодні можна бачити, як багато хто посоромився Слова Божого. Вони спотворили Слово Боже. Те саме говорив фарисеям. І згодом ми бачимо служіння церкви. Християни по-старому йшли до храму. Це місце, де дійсно вони намагалися дотримуватися цих ритуалів, обрядів і так далі. Але що говорить Христос апостолам? І навіть коли вони в ув'язненні були, Бог виводив чи ангелів посилав виводити їх із ув'язнення. І такі моменти були. Він каже, ідіть у храм і проповідуйте. Тобто не просто далі займайтеся вже релігійними обрядами, ритуалами. Він їх посилає, ідіть проповідуйте конкретно. І апостоли ходили, і церква ходила до храму проповідувати Слово Боже. Ось що є найголовнішим. Тобто проповідувати та виконувати Слово Боже. І коли ми бачимо, апостол Павло прагне свята, він хотів відвідувати, і він хотів відвідати храм, і були пророцтва, що його візьмуть, і він був готовий померти просто. Однак як Бог повертає всю цю ситуацію? Так його заарештували, але Бог його підніс. Павла поставили на висоті, і він мав нагоду проповідувати всьому Єрусалиму, тому що на свято зібралися з усіх народів, тобто євреї тощо. І Павло, він був відомою особистістю, тому що він був гонитель церкви до цього, дійсно затятий гонитель церкви. І після цього він свідчив про своє життя, про зустріч із Богом усьому Єрусалиму. Ось що є найголовнішим, на що Бог ставить акцент, і для чого Павла туди було послано. Ще раз дійсно свідчити та ще раз проповідувати Христа і проповідувати їм Слово Боже. Проте, що вони зробили? Вони хотіли Павла так само, як завжди, вбити. Після цього і церкву далі починають переслідувати більше. І трохи залишається часу, коли відбувається вже тоді руйнація знову Єрусалиму та, само собою, храму, того, що був у Єрусалимі. Тим самим Бог показує, що не головне просто ця цегла, але головне дійсно живе каміння. Ось у чому суть, що дуже часто цегла просто перетворюється на Вавилон. Вони сфокусовані на цій обрядовості, на розкоші і так далі, на чому завгодно, тільки не на Божому Слові. І тому, коли було показано всю цю картину, Іван міг це бачити, і він дивувався. Так ось цей Вавилон у всій своїй красі. І хто такий цей Вавилон через усю історію людства? Коли це все перетворюється просто на Вавилон, то Бог ставить крапку, і Бога, так би мовити, це не цікавить. Тому, що ми можемо бачити? Коли Ісус проповідував також жінці в Самарії, і вона каже, та де ж поклонятися? У нас на горі чи в Єрусалимі у вас, як ви там поклоняєтесь? Що Ісус їй каже? Ані у вас, ані в Єрусалимі. Але вже надійшов час, правдиві поклонники будуть поклонятися в дусі та істині, бо Отець шукає собі таких поклонників. Що означає в дусі та істині? Істина Ісус. Тому це тільки слідувати за Ісусом та за Словом Божим. І так само дух – це народження. Народитися треба від Бога. Іншого варіанту немає. І слухати Духа. А Дух написав нам Біблію. Тому ми можемо перевіряти свій дух. Нас веде дух Вавилону, дух цього світу, нас веде дійсно, або нас веде Дух Божий. А все інше – це релігія та Вавилон. І цими релігіями наповнено всю землю. І багато людей вони потрапили в цей обман. Вони не зрозуміли, хто найголовніший. І Господь Він каже, чому Єрусалим буде зруйнований? Тому що переслідують пророків і не зрозуміли знову час відвідин своїх, не розуміють ні часів, ні термінів, тому що релігія, вона повністю зосереджена, і Вавилон на земному, на цьому царстві, тому він повністю з'єднується з земним царством, земними царями. Сам Ісус, пам'ятайте, прийшов у храм, взяв батіг і почав ганяти там усіх у храмі тощо. Каже, ви перетворили храм на будинок тих, хто купує, торгує, тобто на що завгодно, на печеру розбійників, тобто на нечистоту. Ви самі нечисті і зганьбили храм. А це взагалі дім молитви, де дійсно люди повинні спілкуватися з Богом, пізнавати Бога, приходити до Бога, пізнавати Слово Боже. А на сьогоднішній день це все перетворюється на Вавилон. І тому Господь каже, хто свого хреста не бере і не йде вслід за мною, той не може бути учнем моїм. І не лякайтеся тих, хто тіло вбиває, а душі вбити не може, але бійтеся більше того, хто може й душу, і тіло вам занапастити в геєнні. Тільки дійсно ми вмираємо відразу або, або. Тому дуже важливо зосередитися не на тілесному, а справді, що буде з нашою душею та тілом, куди вона піде. Життя на землі – це всього лише мить. Що далі? І тому Господь каже, хто не визнає Христа, Христос – це Слово Боже, ухиляється, того не визнає Ісус. Хто душу свою зберігає, той погубить її. Хто ж за Христа та Євангеліє погубить душу свою, той знайде її. Хто приймає пророка як пророка, той дістане нагороду пророчу або нагороду праведничу. Амінь. І хто піклується, кухоль водиці дасть, отримає нагороду. В Об'явленні одинадцятий розділ, де Господь це все пояснює, де Бог знімає всю цю пелену, написано: «І їхні трупи полишить на майдані, це вбиті пророки, які були, звір убив пророків. Великого міста, що зветься духовно Содом і Єгипет, де й Господь наш був розп'ятий». Друзі, де розіп'яли нашого Христа? У Єрусалимі. Духовно як називається? Содом і Єгипет. Там, де справді були розпуста, блуд, все це ідолопоклонство, все там, де царі себе богами робили і таке інше. Вся ця мерзота і все це божевілля. Воно в Біблії конкретно все описано, в історії зафіксовано, духовно називається Содом і Єгипет. Тому, коли блудниця каже, де поклонятися, у Самарії, на горі чи в Єрусалимі, Господь каже, ні, минув цей час. Чому? Тому що ми бачимо, що духовно це вже Содом і Єгипет. Ось і все. З ким поведешся, від того й наберешся. Тому поведешся з Вавилоном і поведешся просто із земною цеглою, будеш Содом і Єгипет. Поведешся з живими цеглинами, будеш нареченою Господа, церквою святою і праведною церквою Господа.
Амінь.
Нехай благословить вас Господь і дасть вам усвідомлення та розуміння Слова Божого.